Renault Grand Scenic. Розборка підлокітника. Стояв матеріал. Тобто буду міняти на шкірозамінник. Купив повний комплект чохлів. Буду далі відео знімати, як чохли ставлю на сідушки. Ну, саме перше хотілося поставити підлокітник, попробувати, так як сама менша деталь. І яка проблема? Проблема, як його зняти. Можливо, багато кого цікавить, навіть просто взяти його, зняти і відчистити. Ну, якщо у вас матеріал, він дуже замащується, тобто як його безпроблемно зняти. Перший момент, як його зняти, тобто, виходить, у нас отако стоїть. Да? Його нічого не треба ні відкручувати, тобто повністю цей підлокітник, та? Можеш зняти просто саму цю кришечку. Вона тримається на 4 кліпсах. Ну, дуже це все робіть акуратно, тому що кліпси реально дуже міцно тримають і є можливість їх поломити. Що ми робимо? Беремо або плоску викрутку, або лопатку. У мене у случаї оця була лопатка пластикова, тобто він отако приблизно в мене стояв. І оцю лопатку ми підсовуємо під самий оцей підлокітник. От сюди, це по центру самому. По центру сюди ми його засовуємо, по самісінькому центру, впираємося, ну, отако, до прикладу, да? Запихаємо, впираємося. Впираємося ми в що, щоб наглядно бачити? Впираємося ми в ось цю штучку. Да? І підважуємо. Саме лучше це викруткою робити, тому що пластик оцей він дуже гнеться. Ну, мені вдалося видірнути. І підважуємо, виходить, ось тут у нас дві кліпси. Одна, друга. Ось тут вони отако. Одна кліпса, друга. Тобто тут вони пластикові. Получається, замок іде. І ось тут він, получається, гачок іде. Ось тут ми підважили. І далі починаємо підважувати. Ще 4 кліпси. Тут вони вже, виходить, металічні. Тобто вони досить міцно тримаються.
Зверніть увагу, що ззаді ні в якому разі не підпирайте, бо тому що вони тут заходять в пази. Якщо ви ззаду почнете їх видьоргувати, зламаєте кріплення. От так, як, до прикладу, я розібрав, хтось, напевно, попередній власник, він вже це зробив. Ну, можливо, не попередній власник, невідомо хто. Тобто тут кріплення вже одне зламано з однієї сторони. Тобто ви підважуєте його догори, від'єднуєте цю частину, точніше, ось цю частину від'єднуєте від ось цієї, піднімаючи, як іде сам підлокітник. Тобто видіргнули одну, видіргнули другу, потім третю, четверту. Получається, ви його можете такими ривками дьоргати, і воно, в принципі, має піти. Якщо ви хочете повністю частину зняти, от де воно йде на трубках, що їздить. Якщо ви хочете ось це саме зняти, да, то вам все рівно цей підлокітник потрібно зняти. І тут у нас є спеціальні отвіри системні для відкрутки болтів. Тут два болтика, потім раз сюди і тут два болтика. Тобто буду міняти, ось такий купив шкіряні чохли, поки що підлокітник тільки міняю. Отак воно, в принципі, буде виглядати. Тут ще поки що думаю, як стягнути його нормально, так, щоб він сів. Якщо не вдасться мені нормально стягнути, то буду його проклеювати так само, як тут з заводу матеріал проклеєний. Ну, швидше за все, буду стягувати дротиками, які йдуть в комплекті. Тому що проклеювати воно теж, якби шкіра вона трошки жорсткіша, ніж матеріал. Тобто, якщо шкіру прям проклеювати, то її треба, ну, напевно, що здирати матеріал і проклеювати повністю. Якщо дійсно проклеювати. Ну, я не хочу заводський матеріал здирати, ну, можливо, я захочу їх зняти, да, ці чохли. Чи там, якщо вдасться, ну, в майбутньому, можливо, продам автомобіль і захочу, ну, наступний власник захоче зняти оці чохли. Тобто, ну, їх можна буде просто демонтувати і все. Тобто, проклеювати я не буду.
В принципі, так. Ну, кому відео було корисне, ставте лайк і діліться, кому, можливо, воно теж знадобиться. Наступні відео, де я буду замінювати чохли, це у мене Renault Grand Scenic п'ятимісний. Тобто буду міняти чохли, я відео теж постараюся зняти. Ну, задній ряд, я думаю, там взагалі проблем не буде з установкою, тому що задній ряд, як всі знаєте, він легко знімається, демонтується. А з передніми, думаю, потрібно буде трошки поморочитись. Ну, в принципі, буду відео скидати. Все, всім гарного дня.